Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. Пройшла така інформація, що хтось із керівництва Росії на цьому тижні, двадцять шостого — двадцять восьмого грудня, схоже, був у Вашингтоні. Такі висновки зроблено з доволі нетипового маршруту літака із спеціального льотного загону «Росія». Перше, давайте запитаємо, чи це правдива інформація, що хтось із керівництва Росії двадцять шостого — двадцять восьмого грудня літав у Вашингтон. Це така досить цікава і дуже специфічна колода, але вона дає прям такі точкові, досить колючі відповіді. Тут десятка мечів, трійка жезлів і король жезлів, а на дні колоди король кубків. Я так розумію, що головною діючою особою у цьому всьому дійстві був саме король жезлів. І, до речі, якщо ви подивитеся мої відео приблизно за останній місяць, можливо, два, там ви побачите ось таку дуже яскраво виражену тенденцію появи ось цього короля жезлів саме на Росію. Я так розумію, що саме він претендує на ось цей облуплений трон короля, тому що він просто постійно з'являється у моїх розкладах на ось такі теми. Я так розумію, що ця поїздка була неспроста, тому що тут те, що вони похоронили, те, на чому була поставлена велика жирна крапка, вони хочуть це якось відновити і відродити. Бачите, тут нові такі пагони проростають. Це така ось закинута удочка до США. Плюс десятка мечів мені говорить про те, що ця поїздка була, так скажемо, не по добрій волі, а з примусу, з великої нужди. Тобто так було потрібно зробити, тому що вже підійшло аж прям до самого горла, як кажуть. Це просто якийсь такий трагічний провал в певній якійсь сфері для Росії, в якій вона хоче ось щось відродити. І знову ж таки тут ключова особа – король жезлів. Але зараз все це ми будемо ще перепитувати. А давайте запитаємо, чи цей візит пов'язаний з особистими чи державними інтересами? З особистими інтересами, з державними. От. Тут якісь прямо одні пентаклові карти нападало, дивіться, тут, тут, тут і тут. Звичайно ж, я не виключаю якусь особисту вигоду, але вона не досить таки велика і не досить таки вагома. Тому що ось цей король жезлів, він представляє короля пентаклів.
Тут говориться про якісь великі гроші, про якийсь вагомий, дійсно, матеріальний ресурс. В мене таке враження, що Росія хоче знову налагодити якісь фінансові ділові відносини із США, тому що тут йде мова саме про великі гроші, про великий бізнес. Тут, звичайно ж, не виключаючи, як я вже сказала, особисту вигоду ось цього короля жезлів, але лицар Пентаклів, він самий-самий повільний із всіх лицарів. Тому я так думаю, що ця людина думає на перспективу. Тобто, що у майбутньому їй достануться певні якісь плюшки, якщо зараз вона зможе провернути ось цю ситуацію. Слідуюче запитання: яка мета і ціль цього візиту? Звернімо увагу, що на дні колоди знаходиться карта смерті. Карта смерті – це про якусь велику трансформацію, це про зміни, це про якесь закінчення. І саме смерть може також показувати і війну, тобто це закінчення війни, перехід від одного циклу до іншого, це певний такий дуже вагомий переломний момент. Я вам скажу, що підтекст цієї карти такий, що це крах певних надій Росії щодо війни в Україні. Так, вони зазнали просто величезних втрат, і це теж для них є вагомим. Тому тут карта мені каже, що хочуть вони якусь зміну оцієї ситуації. І тут в нас, в принципі, карти досить схоже відповідають. В принципі, можна говорити про закінчення війни, але тут в плані саме Росії вона хоче перемоги. Не просто закінчення, а свого великого тріумфу. Тут двійка жезлів теж досить таки цікава промальовка. Тут скелетик вибирається з могили. Тобто вони хочуть вибратися з цієї прірви і з цієї величезної ями, в яку самі себе ж і засадили. І король мечів, в принципі, також може показувати війну. Тобто бути переможцем, вибратися з цієї ями, що саме стосується війни. Тому що дев'ятка жезлів, дуже важко їм все це якось дається. Тут, бачите, скелетик вже на силу тримається ось цього деревця, вже навіть кусок ноги відпав. Тобто вже немає сил все це витримувати. Чому? Тому що по королеві жезлів тут теж досить така нетипова промальовка, якось вони застопорилися на певному якомусь етапі. І немає того результату, на який вони розраховували за ось цей весь період часу. Шістка кубків. Вони хочуть повернутися до минулого. Там, де немає війни, там, де зняті з них санкції, там, де вони вільно торгують з іншими країнами без знаходження всіх цих обхідних шляхів. Тобто вони хочуть повернутися до минулих відносин, які в них були раніше налагоджені. Ось так я це бачу. Чи були під час цього візиту узгоджені певні таємні домовленості?
Тут дійсно було дуже багато якихось розмов, багато певних якихось пропозицій. Шістка кубків взагалі це карта ностальгії. Ностальгії по минулому, якісь такі приємні спогади, от як раніше було нам добре. Ця карта знову ж таки дублює і повторює наш попередній розклад. Тобто вони хочуть повернутися до минулого, до минулих відносин із США. І дійсно вони щось їм пропонували для того, щоб ось цього застою все-таки вийти. Тут десятка пентаклів. Це карта про великий, просто величезний прибуток. Це про стабільність, надійність, постійність та безпеку. Це про процвітання. Давайте ми з вами налагодимо ось ці наші минулі відносини для того, щоб усім було вигідно. І знову ж таки, ця карта смерті, яка випадала у минулому розкладі. Тобто мова йшла сто відсотків саме про війну, про те, як, коли вона повинна закінчитися. І тут шістка пентаклів. Мені здається, що Росія намагалася виклянчити для себе щодо закінчення війни певні якісь плюшки, певні якісь, можливо, вимоги висувала, тому що на дні колоди тут четвірка пентаклів. А четвірка пентаклів – це карта жадібності, і це карта ситуації, коли Росія дійсно не хоче йти на певні якісь поступки і хоче забрати собі те, що вона вже заграбастала. Тобто Росія усіма способами і усіма доступними їй методами терористичними намагається залишити за собою ті землі, які вона вже заграбастала. Вона щось США пропонувала, тому що все-таки тут карта допомоги. Я не впевнена, що це може бути якийсь вигідний компроміс, особливо для України. Тому тут мова дійсно йшла про закінчення війни і про налагодження фінансових відносин з США. Тобто я бачу, що Росія пропонувала США об'єднати зусилля заради того, щоб аля усім було добре. Тут мається на увазі і Росії, і США. Чи обговорювалися зняття санкцій з Росії або шляхи їхнього послаблення? Тут дійсно обговорювалася ця тема, тому що по цим картам я сто відсотків можу сказати, що вона мега і вкрай важлива для Росії. Перша ж карта – четвірка пентаклів. З однієї сторони так, ця карта досить таки стабільна, досить таки надійна і комфортна. Та в цієї карти є маленьке але. Це стабільний дохід, але він невеликий, не такий, на який ти розраховував. Тобто тобі потрібно набагато більше. І вже ця стабільність тебе перестає радувати. Ти хочеш більше і більше і більше. Тут немає зростання, немає ось того прогресу, який би Росія хотіла зараз бачити, а він їй дуже-дуже потрібен. Тут слідуча карта Двійка пентаклів. Двійка пентаклів – це карта хаосу, це карта нестабільності. Росія пропонувала США підписати певні якісь договори, певні якісь контракти для того, щоб і далі плідно співробітничати, як і раніше.
Тобто ця тема дійсно підіймалася, тому що певна ось така нестабільність по двійці пентаклів дійсно в російській економіці зараз присутня. Щоб вони нам не казали, але це дійсно так, тому що це вже не в перший раз карти мені це показують. Плюс Росії дуже сильно, м'яко скажемо, незручно обходити всі ці санкції. Про це каже мені і Верховна Жриця, і та ж двійка пентаклів. Їй доводиться йти на певні якісь махінації, маніпулювання, обхід. Не хоче вона цього робити, не хоче вона витрачати якісь зайві ресурси. Вона хоче минулої стабільності і зростання свого доходу. І Росія дуже сильно сподівається на те, що вона зможе заручитися підтримкою США, що вони знову зможуть налагодити контакти, і це буде, аля, як Росія вважає, вигідно і для Росії, і для США саме у фінансовому плані. Карта повішеного, знову ж таки, підтверджує всі наші попередні карти. Це карта спаду доходів, це карта великих затримок. За рахунок того, що їм необхідно обходити всі ці санкції, в них є певні такі ось затримки. Їм це, звичайно ж, дуже сильно не подобається. Через ось ці обмеження і великі проблеми вони втрачають гроші, і великі гроші. Тому по королеві і по рицарю кубків вони дійсно пропонують певні якісь плюшки для США, щоб вони з ними захотіли знову співробітничати і щоб зняли ось ці санкції. Тому що трійка пентаклів – це карта плідного співробітництва саме на кінцевий результат, щоб всім дісталася своя певна доля. От прям для Росії зараз це патова якась ситуація. Для них ця тема мега вкрай важлива. І дійсно по трійці пентаклів щось вони пропонували США, тому що трійка пентаклів – це ще карта обміну і торгівлі. Я тобі, ти мені. Це карта допомоги. Це карта вкладу в якийсь спільний ось такий проект саме на майбутнє. Плюс трійка пентаклів – це про стабільну ситуацію, якою хоче управляти Росія. Зараз все йде, як ви бачите, в неї не за планом. І щось вона пропонувала США по цим картам, якісь вигідні пропозиції були з її боку для того, щоб ці санкції зняти або хоча б послабити. Але Росія сподівається на досить такий значний і вагомий результат від цих перемовин. Давайте запитаємо, а що ж таке Росія пропонувала США в обмін на те, щоб вони зняли або хоча б послабили санкції? Ну, звичайно ж, тут на картах не прописано конкретно, що вони пропонували, але як я це бачу? Тут у нас туз мечів. Головний акцент саме на цю карту у цьому розкладі. Тому що туз мечів – це рішення якихось проблем, це якась нова пропозиція, яка стосується саме якихось інтелектуальних наукових розробок. Плюс ця карта, звичайно ж, може показувати і воєнну тематику, і все, що пов'язано із ракетами, і з літаками. І слідуюча карта знову оця десятка пентаклів.
Тобто це якесь плідне співробітництво, великий ось такий налагоджений бізнес, якась така велика махіна, яка функціонує і вдень, і вночі, і приносить просто якийсь величезний прибуток. Це ще може щось бути пов'язано саме з якимись рідинами і хімічними речовинами. Плюс нижній ряд карт хоче нам розповісти ще щось дійсно цікаве. Тут, бачите, в нас шістка кубків – це повернення до минулого, до минулої стабільності. І король кубків, з однієї сторони, ця карта може показувати і нашого президента Зеленського, або просто перемовини. Тобто Росія пропонувала якесь нове рішення щодо повернення до минулої стабільності шляхом певних якихось перемовин. Давайте вже напряму тоді запитаємо, чи пов'язаний цей візит безпосередньо з війною в Україні. В принципі, карти дуже схожі, тому що знову ця ж карта шістка кубків – це повернення до минулої стабільності, до тих часів, коли війни не було. Росія дійсно тут щось пропонувала. Але знову ж таки, скільки я вже разів переглядала, постійно одне і те ж випадає, що Росія хоче залишити за собою ті території, які вона заграбастала. Тому що тут карта Ієрофанту і четвірка пентаклів. Тобто Ієрофант – це встановлення своєї влади, встановлення своїх правил на ось цих окупованих територіях. І тут, бачите, туз у нас мечів пропонувалося дійсно якесь таке кардинальне рішення для того, щоб поставити крапку у цій війні. І тут у нас і королева жезлів, королева кубків на дні колоди. Можливо, тут йшла мова саме про якихось посередників, це країни з жіночими назвами, щоб створити умови для мирних перемовин. Тут двійка пентаклів і імператриця. Імператриця завжди в мене випадає саме на нашу любу Україну, тобто покласти край ось цій нестабільності, ось цьому хаосу, який зараз твориться. І ще я вам скажу, що ось ці дві карти можна і по-іншому трактувати. Тобто Росія робила акцент на те, що вона дійсно готова по тузу мечів завершити цю війну за допомогою якогось певного посередника, країни з жіночою назвою, але ось Україна, бачите, тут щось жонглює, щось грає з нею і не хоче йти на ці умови. Тобто, що основна загвоздка саме в Україні, а не в них. Ось на це теж йшов один із головних акцентів цієї розмови. Давайте запитаємо, чи обговорювали під час цього візиту шляхи закінчення війни в Україні? Ну, шляхи – це дуже голосно сказано. Тут, скоріш за все, Росія взагалі висувала свої певні якісь вимоги, тому що тут туз жезлів. Одне кардинальне рішення. Ось що Росія пропонувала. І це все, звичайно ж, на її умовах, тому що ось тут дев'ятка кубків. Ніяк цей скелетик вже не може напитися цього вина. Тут знову ж таки головний акцент йшов саме на наші землі, тому що тут королева пентаклів.
Тобто ось ця королева кубків, країна з жіночою назвою, яка виступить посередником, ось ця нова ідея Росії щодо завершення війни в Україні, але тут сімка кубків, вісімка кубків. Тобто це все велика ілюзія, це все великий обман. Все, що говорить Росія, там взагалі жодного слова правди. Тому що під оцією оманливою маскою завершення війни, що Росія в першу чергу цього хоче, а ми не хочемо йти на якісь мирні перемовини і на їхні якісь умови. Росія приховує свої злі коварні наміри, тому що вона хоче, щоб ми пішли з певних наших територій для того, щоб Росія отримала все, що вона хоче. Тому що дев'ятка кубків – це дійсно виконання якогось такого заповітного бажання. Тобто віддайте землі, і тоді війна закінчиться. Але Росія хоче великої перемоги, вона хоче успіху, і вона розуміє, що зараз вона знаходиться у більш вигідній позиції, тому Росія почала просто дуже якось жорстко диктувати свої умови і вимоги щодо завершення війни в Україні. Давайте напряму питаємо, чи висувала Росія свої вимоги, умови, за яких вона згодна закінчити війну в Україні. Ох, тут же пішла жара. По шістці кубків, я так розумію, що Росія хотіла дати якісь гарантії безпеки щодо тих територій, які залишаються під, можна так сказати, її юрисдикцією. Тобто вона хоче, щоб, знову ж таки, п'ятірка пентаклів, щоб ми віддали, відмовилися від ось цих територій. І Росія каже, що якщо ви відмовитесь від цих територій, віддасте нам все, що ми хочемо, тоді ось дуже швидко по цим картам війна закінчується. Але все одно я не бачу на практиці, щоб дійсно це мало місце бути. Тому що тут і паж мечів, і лицар мечів. Лицар мечів завжди про контрнаступ, завжди про активне воєнне саме просування. Тобто вимоги тут стосувалися території, але я не бачу, щоб у найближчий час Росія взагалі зупинилася, тому що вона тут готує якийсь наступ. Вона хоче заграбастити якомога більше територій і зробити це в якийсь дуже маленький проміжок часу. А давайте подивимося, з якої позиції виступали представники США та Росії у цих всіх обговореннях. Росії, США. Ви знаєте, тут було просто мега активне якесь противоборство, тому що тут і колісниця, і сімка жезлів, а тут туз жезлів і карта сили. Але після цієї сили йде шістка мечів. Тобто я так розумію, що все одно Росія максимально тиснула на те, щоб США поступилося чимось. Росія просто всіма силами намагалася відстояти свої позиції. Вона не хоче поступатися. Взагалі тут дуже активні ось ці карти. Росія не хоче зупинятися на досягнутому, не хоче зупинятися на тих територіях, які вона вже зацапала.
Тут США теж вони щось нове пропонували, вони знаходяться з однієї сторони з позиції сили, але під тиском Росії США все одно доводиться відходити від певних якихось своїх постулатів, від певних якихось своїх пропозицій і ідей. Тому що Росія просто пре як танк. Мега тупе запитання, але все-таки я його задам. Чи цей візит якось стосується передбачень Гордона про закінчення війни в Україні у цьому дві тисячі двадцять четвертому році? Скільки вже тут залишилося? Ось можете закидати мене помідорами через екран, але тут карта світу. Карта світ – це дійсно про закінчення війни. Я не кажу, що вона закінчиться тут за один день зараз, тому що карти Таро не кажуть точні строки. Але мені здається, що у Гордона дійсно є певні якісь інформатори. Тут король жезлів, подивіться, і карта сила, якісь, які знаходяться дуже при високих посадах. І він дійсно знає певну якусь інформацію. Але, звичайно ж, Гордон трішки зі сроками дав маху, тут один день залишився. Двійка жезлів мені говорить про дійсно якийсь початок шляху до закінчення цієї війни, тому що тут, бачите, скелетик вилазить з цієї ями. І ще йому доведеться пройти досить таки великий шлях для того, щоб ось цієї карти досягти. Але дійсно тут якийсь зв'язок я бачу. Яка ймовірність витоку інформації про деталі цього візиту у медіа? Ви знаєте, тут всіма способами і методами будуть захищати ось цю інформацію, щоб ніякі подробиці цих розмов не витікли в інфопростір. Тут король мечів, тут ще якісь і воєнні задіяння у всьому цьому. Тут сімка жезлів, повішений і четвірка мечів. Поки що я не бачу цього. Тут йде мова про активний захист, щоб ніхто нічого не дізнався. Але тут карта помірності і ось ці цікаві карти, що все-таки через якийсь певний проміжок часу ми зможемо щось почути. Подивіться, яка тут цікава промальовка на четвірці кубків, коли із келиха виливається ось це червоне вино. Тобто вилив якоїсь інформації дійсно може бути. І, до речі, ось цей вилив інформації може бути через людину, яка покинула країну. Я не знаю, з якої це сторони тут мається на увазі. Можливо, та, яка виїде з Росії, вона щось там пробовтається. Але поки що тут йде просто максимально оберігання всіх цих фактів. Як цей візит вплине на відносини між США та Росією? А ви знаєте, от я не бачу якогось такого гарячого пориву США співробітничати з Росією так, як це було раніше. Тут двійка мечів, тут такий привид затуляє собі лице, затуляє собі очі. Я нічого не хочу бачити, я нічого не хочу чути, йди звідси, паршивцю такий. Ось так думає США. Але тут справедливість вісімка мечів. Можливо, тут карти натякають, що раніше були заключені певні якісь договори. І все одно Росія дуже сильно залежить від США.
Росії вкрай вконче необхідно просто, щоб США погодилося зняти санкції і як далі співробітничати з нею. Тут в нас дев'ятка мечів. США взагалі хоче кинути Росію в цю яму і потім дьоргати за ниточки, які їй потрібні. Взагалі тут карта світу. Карта світ завжди про завершення відносин у тому розумінні і у цій інтерпретації, які вони були раніше. Звичайно ж, Росія буде намагатися постійно вилазити з цієї ями, як ось цей скелетик. Її кидають в цю яму, а вона знову вилазить. Її кидають, вона вилазить. Та скільки вже можна ж? Карта світу – це ще про циклічність. Тобто Росія буде ось ці намагання повторювати раз за разом, щоб все-таки США налагодили з ними відносини. Давайте запитаємо, які результати приніс цей візит для Росії. Як я вже казала, це досить таки цікава і незвична колода. Тут карта місяцю на дні колоди. Я вам хочу зачитати маленький уривочок з книги. Ось тут в мене така книга до цієї колоди. Вона на російській мові. Давайте, щоб не витрачати час з перекладом, я вам зачитаю на російській мові. Алая зловещая луна, взошедшая над кладбищем, вряд ли может показаться добрым знаком. На могиле замер скорпион, бесшумный убийца, и тишина вокруг такая, что становится не по себе. На первый взгляд сложно выявить что-то положительное. Тобто нічого позитивного з цього візиту у кінцевому етапі Росія на даний момент часу не має. США ще теж може кого хочеш надурити по сімці кубків. Росія все одно дуже сильно сподівається на те, що вона зможе прибовтати США по королеві кубків, відстояти свої позиції, і вона робить це в досить таки жорсткій і агресивній манері. Хоча сил в неї вже залишилося дуже-дуже мало, тому що тут дев'ятка жезлів. І до цієї величезної прірви у Росії ще залишився один крок. І бачите, тут Верховна Жриця. Росія тримає все це просто у величезній тайні, що вона вже далі не може нічого робити так, як їм би хотілося, у тих масштабах, які вони собі запланували. Тут, знову ж таки, подивіться, йде ось ця шістка кубків, тобто це повернення до минулого. Росія хоче налагодити відносини і США, і з усім світом, як вони були раніше, тому що вона зараз втрачає гроші. І їй потрібно це зробити дуже-дуже швидко, тому що тут вісімка жезлів, а це карта швидкості. Росії просто вконче необхідно якомога швидше повернути ось це колесо долі до себе вигідною стороною. Для Росії час спливає, про це ж мені і каже страшний суд. Люди на цій карті біжать в великій паніці, доноситься доленосний і страшний шум оцієї труби. Суд – це саме та кара, яка на кінець вже має впасти на голову Росії за всі її гріхи і за всі злодіяння. Тут всі в великому жаху, в великій паніці. Вони простирають руки до неба і просять пощади, але пощади вже не буде.
Як я вже казала, у Росії велике, звичайно ж, сподівання на те, щоб все-таки налагодити роботу із США, тому що тут карта довгого очікування, щоб знову налагодити ось цю всю роботу, яка була раніше, всі ці зв'язки. Але остання карта тут падає відлюдник. Росія все одно залишається самою. Ніхто не хоче налагоджувати з нею такі відносини, які були раніше до війни. Тобто пішла геть Росія, киш звідси. Які результати буде мати цей візит для України? Тут головний акцент йде саме на мирні перемовини, тому що тут двійка кубків. Тут в нас трійка кубків для того, щоб настав мир, для того, щоб закінчилась війна. Тому що тут люди святкують. І тут ще йде акцент на те, щоб хтось із країн, якісь дві-три країни, були посередниками в оцих мирних перемовинах. Нам щось буде пропонуватися, тому що тут багато дійсно кубкових карт. Будуть засилатися гінці, паж кубків з певними якимись пропозиціями. Тут дуже багато кубків прям. Але, на жаль, тут п'ятірка мечів. Ці пропозиції будуть сприйняті нами в штики. Взагалі, п'ятірка мечів – це карта програшу. Мені все одно здається, що нам будуть пропонувати віддати території, визнати поразку, програти у цій війні заради аля майбутніх гарантій безпеки. Тому що по-іншому тут сказати і не можна. Тут шістка пентаклів. Нами будуть дуже вишукано маніпулювати щодо фінансової і воєнної допомоги. Тому навіть сказати, що це певні якісь пропозиції, пропозиції з підтекстом шантажу. Ось так я б це назвала. Тому у найближчий час дійсно до України будуть приїздити певні якісь гонці з відповідною інформацією, будуть нам щось пропонувати. Буде просто ось такий нескінчений потік цих нових якихось пропозицій, щоб ми пішли на перемовини. Але п'ятірка мечів говорить сама за себе. І давайте наостанок запитаємо, чи якось все це вплине на завершення війни в Україні. Ви знаєте, будуть багато про це говорити, будуть наштовхати на мирні перемовини, тому що тут карта закоханих. Але ось ці дві карти мені говорять про, знову ж таки, шантаж. Ми дуже сильно залежні від наших союзників і партнерів, у тому числі і США. Вони будуть нами маніпулювати і шантажувати нас саме допомогою. І взагалі тут колісниця і лицар мечів. Взагалі це дуже активні, агресивні воєнні карти. Це карти наступів, це карти завоювань. Тому я не бачу, щоб фактично це змогло вплинути на ситуацію в Україні. Я вам скажу, що найближчим часом російська армія якось дуже сильно активується. Вона буде намагатися завоювати якмога більше наших українських земель.
Взагалі, четвірка мечів на дні колоди мені говорить не про завершення, не про закінчення війни, а саме про тимчасову заморозку і вимушену зупинку. І нас до цього дійсно змушують. Але ось ці карти говорять мені саме про активні воєнні дії. Тому, на жаль, у найближчий час я не бачу завершення і закінчення саме активної фази війни і активних бойових дій. Так, я бачу, що можуть нас штовхати до мирних перемовин, будуть нам дуже-дуже багато обіцяти і дуже солодко нам розповідати, але насправді тут картина зовсім-зовсім інша. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати у коментарях, які ще запитання ви хотіли би розглянути у наступних відео. Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на емейл. Його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу в описі під цим відео. Якщо у вас буде бажання і можливість підтримати мій канал, буду вам дуже-дуже вдячна за ваші донати. Усі реквізити я залишу на екрані та в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!